Вітаю, новини середи 8 липня від журналістів телеканалу «ЕРА» до вашої уваги. Крим – це Україна, а результати псевдореферендумів на Донбасі незаконні. Про це заявив болгарський президент Росен Плевнелієв під час зустрічі з главою нашої держави Петром Порошенком. Він додав, що Болгарія підтримує суверенітет України та, як і Європа, стоїть на позиціях мінських домовленостей. І з ними пов'язані санкції Євросоюзу проти Росії, до яких приєднується і Болгарія, заявив Плевнелієв. Зі свого боку Petro Poroshenko зазначив, що єдиний політичний шлях у регулювання кризи на сході України – це чесні й прозорі вибори під контролем ОБСЄ. Тільки так, каже глава держави, Донбас матиме законних представників, із якими можна буде владнати ситуацію. Окрім кризи на Сході, президенти обговорили також євроінтеграцію України, співробітництво між державами.
Візит болгарського президента значно прискорює нашу співпрацю в напрямку покращення і посилення економічних зв'язків між Україною і Болгарією.
Че България и Европейския съюз ще бъдат заедно с вас в процеса на модернизация да засилваме фундаментите на вашата демокрация и върховенството на закона.
Ми віримо в те, що кожна нація, маючи свою територію, свої кордони і свою конституцію, має право самостійно вирішувати свою долю. І ніхто не має права втручатися, порушувати і пересувати кордони, вторгатися і анексувати чужі території.
България се гордее, че е водеща нация по отношение на доверителния фонд на НАТО за долекуване и рехабилитация на украински военнослужещи.
Голос Болгарії на Генеральній асамблеї ООН, яка запланована восени цього року, буде на захист України та миру.
И днес в България.
Український уряд уже бентежиться, як країна переживе зиму. Аби дестабілізувати ситуацію в Україні, Росія застосовуватиме енергетичний фактор, переконаний прем'єр Яценюк. Із цього приводу він ініціював засідання РНБО, а Міненергетики доручив сформувати потрібний запас енергоресурсів і диверсифікувати поставки усіх видів палива. Разом із тим, транзит російського блакитного палива на захід буде, заявив прем'єр, за умови, що Україна, Росія та ЄС підпишуть новий зимовий пакет на опалювальний сезон, схожий до цьогорічного.
Ми втратили марку А в зоні антитерористичної операції, і їх зрозумілої, непрозорої системи тарифоутворення. Щось важко мені знайти.
Прем'єр додав, наша країна разом із Брюсселем стоїть на підписанні тристороннього протоколу і доповненні до контракту у тому ж вигляді, який був 2014 року. Водночас ціна на газ у новому пакеті має бути ринковою. Дотувати російський «Газпром», каже Яценюк, ніхто не збирається.
В минулому році ми підписали трьохсторонню угоду на рівні Європейський Союз, Україна і Російська Федерація про гарантії постачання і транзиту газу, і також додаток до двостороннього контракту. В цьому році ми наполягаємо на такій самій схемі. І оцих подачок російських, якісь там знижки. Ну, якщо ціна в світі $250, а росіяни думають, що вони можуть продавати газ по 300, і кажуть, що вони дали $50, це знижка, це не знижка, це ринок.
Ми в минулому році купували по ринку. І в цьому році будемо купувати по ринку. Но ми дотувати російський «Газпром» не будемо.
Більше 43 тисяч столичних родин уже отримали субсидію. У профільному відомстві підрахували, цей показник один із найвищих по країні, адже становить 60% від кількості заявників. Зараз ажіотаж на отримання компенсацій дещо знизився. Однак, прогнозують фахівці, під час опалювального сезону знову зросте у рази. Чи залишаються проблеми під час оформлення субсидій та які іще зміни незабаром внесуть до нового порядку їх призначення, дивіться далі.
Разом із чоловіком та двома дітьми киянка Олена мешкає у приватному будинку площею менше 100 квадратних метрів. Практично всі члени родини працюють у школі, молодший син вчиться на контракті. За субсидією звернулися вперше. Олена каже, тепер без неї ніяк, адже нові тарифи принесли нові витрати, особливо на газ. І зараз вже дорого, а восени цифра сягне більше 4 тисяч гривень на місяць. При тому, що дохід на людину в сім'ї Олени ледь перевищує 1000 гривень.
Процесс быстрый. Спросила, правда, в очереди, кто в частный сектор оформляет субсидии. Таких людей не выявилось, как сказать. И оформили буквально 10-15 минут. Все. Почему обратились? Потому что на сегодняшний день наша семья не имеет даже прожиточного минимума на человека. И я только оформляю субсидии на газ. Ни на воду, ни на свет. Это еще мы как-то в таких, ну, можем оплатить, а газ – это очень дорого.
Отримати не такі захмарні платіжки на комуналку Олена сподівається уже наступного місяця. Однак, кажуть соцпрацівники, не факт. Ось тут і виникає перший наріжний камінь у новому порядку оформлення субсидій. Адже перевірка даних власників приватних будинків часто затягується. При цьому у соцзахисті обіцяють, якщо Олена ще в серпні заплатить без знижки, у вересні їй все компенсують.
Ми всі запити по всім особовим справам направили і до житлових організацій, і до водоканалу, і до «Київенерго», і до фіскальної служби. По мірі надходження відповідей призначаємо субсидію.
Субсидія призначається саме з місяця звернення. Що це значить? Незалежно від того, коли надійшло звернення, навіть якщо ми беремо 31 число місяця, то субсидія все рівно буде призначена з цього місяцю.
Не панікувати радять у соцзахисті і тим, хто щасливим власником знижки на комуналку поки не став. Прогнозують, ситуацію виправить осінь, а саме початок опалювального сезону. Тоді право надання субсидій переглянуть автоматично.
З початком опалювального періоду ми всіх заспокоїмо, що навіть якщо у вас зараз субсидія 0, вам не потрібно, приходити, приносити знов документи і подавати нову заяву. Тобто ми автоматично включаємо до комунальних послуг, до розрахунку цю комунальну послугу опалення, і буде автоматично нарахована.
Крім того, на охочих отримати субсидії уже за місяць чекатиме ще кілька змін. Відповідну постанову вже зареєстрували в уряді. Зокрема, переглянуть умови обрахування сукупного доходу родини.
Не враховуються одноразові матеріальні допомоги, які надає київська влада до урочистих та визначних дат. Не враховуються соціальні допомоги При народженні дитини тощо, не враховуються отримані протезно-ортопедичні вироби або санаторно-курортне лікування для інвалідів, ветеранів та інших пільгових категорій.
Загалом по країні станом на липень за новим порядком оформлення субсидії отримали вже більше 2 мільйонів українських родин.
Не карати, а захищати. Під таким гаслом позиціонує себе нова поліція. Кажуть, українців поки намагаються не штрафувати. Замість цього привчають містян до правопорядку, пояснюють їм права та закони. Громадяни нову поліцію вже охрестили Американською академією, як у відомому фільмі. Але самій лише красивій формі не вірять і поки що ретельно спостерігають. Хоча навіть найзатятіші скептики зізнаються, сподіваються на краще.
За 3-4 місяці навіть скептично налаштовані українці повірять новій поліції, прогнозують психологи. Бо активно налаштована та амбітна молодь або підлаштується під стиль роботи старших колег, або ж забереться геть.
Если они раскрывают дела, через 2 дня отпускают преступника, если депутатский сын сбил человека, эти патрульные остановили, но депутатского сына через 3 месяца признали невиновным, боюсь, что самые большие разочарования будут у тех, кто пришел.
Поки у патрульного Олександра жодних розчарувань ані у керівництві, ані у киянах. Каже, до агресивно налаштованих громадян їх ретельно готували під час навчань. Натомість на практиці від українців негативу мінімум. Ймовірно, каже хлопець, через те, що правоохоронці під час лекцій опанували мистецтво спілкування.
Намагатися більш спокійно пояснювати людям, більш доброзичливо, так. Підходити до ларьків, питати, які в них проблеми, підходити до бабусь, бо всі позитивно дуже відносились. Ну, дуже дякую людям.
Так вдячні, що поки не штрафують, каже інспектор автомобільного патруля. Натомість розтлумачують киянам їхні права і привчають до правопорядку.
Ну, поки що ми робимо попередження. Просто так ми не штрафуємо, просто так не зупиняємо. Поки що проводимо роз'яснювальну роботу, йдемо з людьми на контакт, намагаємося справити позитивне враження.
Привітність нових патрульних і справді суттєво відрізняє їх від даїшників. Ті на запитання традиційно відмовчуються, від камери відвертаються.
Можете, будь ласка, сказати, як ви ставитеся до нової поліції?
В головному управлінні там є прес-центр, вони все розкажуть. Вони вам все розкажуть, чого ми тут стоїмо, що ми тут робимо.
Ну, вас поки не розформують, правильно?
Ну, поки ні.
Українці різницю теж помітили. Кажуть, аби тільки новий патруль не зіпсували принципи роботи старої міліції, яка була пронизана корупцією.
Верхние ряды должны показать пример в первую очередь, потому что как низы будут, с кого им брать пример, если воруют на верхах? Кто первый возьмет взятку, сразу Выгонять с работы без права восстановления.
А я не верю. Просто не верю. А вы скажите, когда доверяли в милиции или полиции? Вы никогда не сталкивались с ней? За гривну посадят, а за миллиарды нет.
Пока доверяю. Но будет видно, только второй день они, по-моему, работают. Если не будут брать взяток, тогда полное доверие и успехов ребятам в службе. Ну, надежда умирает последней, ну, поэтому я всегда верю. Я потому и служить пошел, потому что верю.
Тим часом в МВС планують створювати такі ж патрульні служби по всій країні, якщо вони, звісно, себе виправдають у Києві. За підрахунками експертів, процес триватиме мінімум 2-3 роки і фінансово для України непідйомний. Тож радять владі шукати міжнародних донорів.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Ну а одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимось.